Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Рівняни призвичаюються до перейменованих вулиць. На вихідних у Рівному попрощались з трьома загиблими військовими. Футбольний клуб «Верес» провів відбір юнаків до новоствореної академії.
Це вулиця Кулика і Гудачека у Рівному. На фасадах ще старі адресні показчики. Раніше вулиця мала назву Макарова, а в липні минулого року її перейменували на честь загиблих на Донеччині військовослужбовців Олександра Кулика та Владислава Гудачека.
Це були наші люди, це наші захисники, наші вони патріоти, вони захищали свою батьківщину. Тобто так повинно бути. Повинен саме нашими прізвища наших героїв повинні так носити вулиці. Ну так, на мою думку.
Рівнянка Віра каже, не живе у цьому мікрорайоні і нову назву вулиці не знала.
То ви кажете, що в нових назвах не орієнтуєтесь?
Не орієнтуюся, ні, дуже важко. Ми привикли вже, я п'ятдесят років тут живу, я привикла до тих, то я навіть і в таксі їду, то я запитую, яка вона колись була. Бо я не можу. Я от чула за Гудачека, ну де вона, от тепер буду знати.
Лідія живе у будинку на вулиці Кулика і Гудачека. Каже, у платіжках вказана нова назва вулиці, а таблички на будинку старі.
Раз поміняли, то вже й треба й таблички міняти, я рахую.
А це колишня вулиця Орлова, з липня минулого року вулиця Вишиванка. На під'їздах будинків тут таблички з новою адресною назвою. Валерій Четверков працював таксистом у Рівному упродовж трьох років. Зараз чоловік займається перевезенням волонтерської допомоги і щоденно їздить вулицями міста. Каже, до нових назв вулиць уже звик.
Таксистам, по-перше, оператори дають альтернативні назви, нові, старі. Ну, тобто, ну, є незручності, але вони вирішуються. От. Ну, в той же час, для чого перейменовувати? Е, ну, я рахую, якщо українці для України зміни роблять, ну, е, в плані того знищення Російщини, е, зросійщення України, то це потрібно. Краще нам оце, ці незручності перетерпіти, чим будуть наші діти.
Губитися вулицями міста не доводилось, каже Валерій Четверков.
Е, приходить сповіщення на програму, і там вказано стара назва і нова назва. Або оператор в усній формі, значить, ну, коментує нову назву.
І стару назву.
За інформацією Рівнеради, за дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій роки з метою дерадянізації у Рівному та Квасилові перейменували сімдесят дев'ять вулиць. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
У неділю на Майдані Незалежності попрощались з сорокап'ятирічним солдатом-кулеметником Юрієм Андрейком. Як йдеться на сайті Рівнеради, Юрій Андрейко народився у Рівному, навчався в двадцять третій школі, а потім працював будівельником. До лав З С У Юрій став у лютому дві тисячі двадцять третього року, воював на Донеччині, а з червня вважався зниклим безвісти. Напередодні у суботу на Майдані попрощались з сорокавосьмирічним солдатом Валентином Гмираком, який загинув шістнадцятого липня внаслідок мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Ямпіль на Донеччині, повідомили на сайті Рівнеради. До війська Валентин долучився в березні дві тисячі двадцять третього року. За лідерські якості його рекомендували до отримання звання сержанта. Поховали загиблого на кладовищі Новий двір.
Він займався підприємницькою діяльністю. І крім того, він коли вже приїхав і не тільки в Україні, а й в Польщі працював. А коли сюди приїхав, то він тут волонтерс, волонтерським рухом займався в Червоному, Червоному Хресті. Ви знаєте, слів нема. Слів нема, і то велике горе не тільки для родини, а і для всієї України.
сорокадев'ятирічним Костянтином Гнітецьким попрощались на Майдані Незалежності у суботу. У військо він пішов у березні цього року, хоча мав право на бронювання від служби. Костянтин Гнітецький працював на місцевих телеканалах, зокрема й на Суспільному.
Ми з ним робили програму «Так було». Він е, цікавився історією, цікавився краєзнавством, і було дуже цікаво і легко з ним працювати, тому що він був, крім того, що монтажер, він був режисером, причому професійним режисером, і завжди пропонував свої думки. Тобто це, можна сказати, навіть до певної міри було співавторство.
Костянтин разом зі своєю дружиною Оксаною мали власну продакшн-студію. Поза тим подружжя волонтерило на Art Jazz Festival, робили програми для різних культурних інституцій міста. Йдеться на сайті міськради. Останнім місцем роботи Костянтина було обласне управління культури та туризму.
Це надзвичайно світла, надзвичайно талановита людина. І <laughs> дуже класний спогад, який я пам'ятаю, це його маленька кімнатка, де він монтує. І така торба зернят. І в нього були свої пацани, це голубі, які прилітали до нас завжди. І він завжди неквапливо перед кожним монтажем вставав, <laughs> годував своїх хлопів, хлопців. І ми починали монтаж. Це надзвичайно талановита людина, і я не знаю, чому відбувається саме так, і чому е, Зараз Бог забирає найкраще.
Костянтин Гнітецький загинув шістнадцятого липня в районі населеного пункту Діброва Кремінського району Луганської області, повідомили на офіційному сайті Рівнеради. Артем Остапюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Минулого року наказом Міністерства молоді та спорту була заборонена присутність глядачів на спортивних змаганнях задля безпеки в умовах постійних обстрілів з боку Росії. Новий спортивний сезон також починається без уболівальників. На питання, а чому в Україні культурні заходи з глядачами дозволені, а на спортзмаганнях публіці вхід заборонено, міністр дає категоричну відповідь – порівнювати це не можна.
Ми відслідковуємо ситуацію, але та кількість людей, які знаходяться на, в театрах чи в кінотеатрах, це набагато менше людей. І у них буде час, якщо буде повітряна тривога, перейти до бомбосховищ. Якщо буде відбуватись футбольний матч, то там тисячі людей і не буде часу піти в сховище. Тому це неможливо порівнювати.
Втім, міністр зазначає, якщо безпекова ситуація буде дозволяти, то можливе рішення щодо допуску вболівальників переглянуть. Радник президента Рівненського клубу «Верес» пропонує, чому б не дозволити місцевим адміністраціям ухвалювати рішення щодо глядачів, адже на місцях видніше. Втім, відзначає, що чиновникам легше заборонити і зняти з себе відповідальність. Верес регулярно організовує у центрі Рівного фан-зони і в день матчу за межами стадіону збирається не менше уболівальників. Чому за аренами дозволено, а на аренах не можна, дивується Сергій Коваль.
Там збираються, там, я не пам'ятаю, там десь ці ж п'ятсот людей, там п'ють пиво, дивляться на великому екрані. І, ну, в принципі, це нікого не виникає <laughs> питання. Ну, та ж сама кількість, теж на відкритому повітрі. Ну, в принципі, це нормально. А на стадіон, ну, в чому різниця?
Саме Верес став драйвером ідеї повернути глядачів на трибуни і найбільше за це постраждав. Народний клуб минулого сезону півдесятка разів пускав на трибуни своїх акціонерів, серед яких багато простих рівненчан, і отримав за це від Асоціації футболу штрафів на понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Також карали Чорноморець, Шахтар, Дніпро та Минай, а два новачки У П Л – Полісся та Ел Ен Зе, які рівняни отримали поки найсуворіший штраф у сто тисяч. Голова У П Л Євген Дикий каже, що всі клуби на зборах одностайно підтримали розгляд питання про повернення глядачів, але ліга вже отримала відповідь від міністерства – не на часі. Втім, залишається спосіб, як провести людей на трибуни. Згідно протоколу безпеки, на матчі можуть бути присутні максимум двісті вісімдесят осіб. Це працівники клубу, персонал арени, спонсори, і У П Л планує значно збільшити цю квоту.
Я на даний час про цифру не буду казати, ми пропонуємо в рази збільшити, але це питання ще знаходиться на узгодженні відповідному, бо ці е, заходи е, і цей документ був узгоджений в тому числі, зокрема, і з міністерством, з Ем Ве Ес, Ем Че Ес, з військовими, тому зміни, які наразі обговорюються, вони також потребують е, додаткових узгоджень зі всіма цими відомствами.
Футбольний клуб «Верес» провів відбір серед юнаків молодше чотирнадцяти років до новоствореної футбольної академії. Влаштували оглядини на навчально-тренувальній базі клубу. тринадцятирічний Владислав Кобернюк приїхав на відбір з Київщини.
Приїхав з Київської області, міста Миронівки. Приїхав, тому що люблю команду Верес, та вони відкривають академію. Хороший шанс, щоб потрапити. До цього займався футболом шість років в спортивній школі Миронівка.
Максим Онищенко з Вінниччини каже, що приїхав на відбір в академію Вереса, адже за основну команду грають вихідці з його рідного міста.
Мета моя стати ігроком Вереса, бути, не знаю, стати професіональним футболістом, попробувати хоч щось здобути. Саме в Рівне тут є багато футболістів, ну, не багато, парочку футболістів з Ладижина. Михайло Шестаков, також був його брат. Тут, але е, і, і сюди саме, не знаю, краще приїхати, чим в Київ, тому що в Києві набагато тяжкіші відбіри.
Директор академії Олег Шандрук каже, що відбір відбувається у два етапи. Під час першого перевіряють майстерність володіння м'ячем.
Ну, у нас чотири локації, на кожній з локацій по два тренери, дриблінг, швидкісне ведення, удари на точність, гра в один в один і гра в чотири в чотири. Ну і плюс другий етап – це невеличкі двосторонні ігри, шість плюс один, ми зараз хлопчиків поділимо, ще придивимося до них. І наша задача, звичайно, стоїть набрати в команду двадцять двадцять два гравці.
Всього на відбір приїхало дев'яносто учасників з різних регіонів України. Хоч академія нині не має власного приміщення, діти з-за меж Рівного матимуть можливість навчатися та проживати тут, каже Олег Шандрук.
На сьогоднішній день це питання вже закрите. На кожну вікову групу, а нас, у нас їх три, у нас буде можливість поселити десять приїжджих на кожну вікову категорію. Тут ми можемо поселити в Софії в готельному комплексі тридцять дітей, відповідно тренерів, вихователя. У нас будуть спецкласи, двадцять шоста, двадцять шоста школа, там дітки будуть навчатися всі разом.
Результати відбору академія індивідуально повідомляє кожному футболісту. Вихованці почнуть тренування у серпні. Артем Остапюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України утвердженості у духові, у тому, що вони є нащадками козацького роду, у тому, що є вони ж нащадками отих непереможних русичів. А ще Божого захисту, а ще упевненості в тому, що ми, українці, просто наскільки неперебутньо віримо в них, наскільки підтримуємо, що наші молитви, наша підтримка для вас, шановні наші захисники, буде абсолютно символічною, тривимірною, як хочете, і незаперечною, що закінчиться перемогою. Наша перемога – це, я впевнена, великий жирний знак оклику у багатовіковій боротьбі українців проти московитів. Це перемога, яка принесе нам багатовікову енергію наших пращурів, аби ми не тільки відродилися, аби ми розвинулися і стали такими, що на нас споглядає весь світ. Те, що він сьогодні робить. Світ, який дивується українцями, світ, який щиро заздрить українцям, світ, який піде за нами.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Касетні боєприпаси розкидаються з контейнерів спеціальними модифікаціями ракет, систем залпового вогню, балістичних ракет і навіть авіабомб. Такі елементи металеві, часто мають оперення, парашути чи тканинні стрічки для стабілізації. Можуть містити до півтора кілограма вибухівки та від кількох десятків до понад трьохсот уламків. Мають систему самознищення, можуть вибухнути самі в будь-який момент. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.